Ви ніколи не здогадаєтесь, що сталося у перші 2 дні гоночних сесій на Гран-прі Угорщини.
Додивіться це відео до кінця, бо мені точно є чим вас здивувати.
Отже, в п'ятницю нічого особливо драматичного не сталося, хіба що через проблеми та болі у спині був відсутнім Фернандо Алонсо. Невже йому досі відгукується Інтерлагос минулого року? У першій практиці його замінив резервіст Феліпе Другович та показав 16-й час. Замість Халка у Заубер ми знов побачили резервіста Альпін Пола Арона. Та, на жаль, він взагалі не вразив, лише 20-й. Все більш очевидною стає домінація Макларен. Феррарі та Мерседес сильно не відставали, а трактор Red Bull все більше втрачав швидкість. Під час другої практики всім буквально перехопило подих, коли Піастрі та Норріс ледь не зіткнулися. На щастя, обійшлося легким переляком. Перші сюрпризи нам подарували Астон Мартін, поставивши четвертий та п'ятий час. До речі, Алонсо на другу практику вже повернувся у болід. В суботу під час третьої практики топ-3 так і не змінилися. Обидва пілоти Макларен та Леклер. Хіба що Норріс із Піастрі місцями помінялись. І за результатами третьої сесії у топ-10, окрім Макларен та Феррарі, ми побачили Мерседес, Астон Мартін та Заубер. Всі у повному складі. А от кваліфікація була наче й спокійною, але дійсно хаотичною. У Q1 ми попрощалися з Цунодою, Гаслі, Оконом, Халком та Албоном. Виходить, що новачки Альпін, Хаас та Заубер перекваліфікували своїх досвідчених сокомандників. У Q2 на нас чекала неприємна несподіванка. Сер Льюіс, у якого взаємна любов із Хунгарорингом, не впорався і лишився лише 12-тим. На жаль, разом із ним тут Берман, Сайнс, Колапінто та Антонеллі, якому видалили час кола за порушення меж траси. Та навіть якщо би не видалили, він був лише 11-тим. І от, будь ласка, подивіться на топ-десятку, вас нічого не бентежить? І ось в такому складі третій сегмент кваліфікації просто вибухнув. І з самого початку вікенду Макларен були максимально недосяжні, та в якийсь момент Шарль Леклер збирає ідеальне коло і вириває для себе поул-позицію, лишаючи позаду і Піастрі, і Норріса. Та й Рассел не те, щоб був сильно далеко від них. 53 тисячних. Саме така різниця між першим і четвертим. А з третього ряду завтра стартуватимуть пілоти Астон Мартін. Таке враження, що вони знайшли якусь чарівну паличку для своїх болідів. Алонсо та Стролл всю кваліфікацію демонстрували нам шикарні результати та пурпурові сектори. Сказати, що я здивована, мало, бо я в абсолютному шоці. А далі, хто б ви думали? Габріель Бортолето. І лише за ним Макс Ферстаппен. Щоправда, з відставанням у 3 тисячних. Ферстаппен за Заубер та двома Астон Мартін. Мені нема що додати. Топ-десятку закрили пілоти Racing Bulls Ліам Лоусон та Ізак Аджар. Будь ласка, скажіть хтось, що не лише я помітила, що молодші бички їдуть краще за трактор Red Bull. Чи могли ви собі уявити саме такі результати кваліфікації? Поділіться своїми враженнями та емоціями у коментарях. Тож нам лишається лише очікувати завтрашньої гонки. Там ще й дощ обіцяють. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!